Це все жертви людської зради.
Частина нашої команди попала у полон, намагаючись врятувати притулок.
Ой, понимаете? Да господи, не плачьте, все будет хорошо.
После пожара спасли.
Тихо, руки! Если кусать, не надо. А вот.
Бачили людей, які їдять тварин, собак. Ну, це війна, і тут можна побачити все, що завгодно.
Мене звати Катерина.
Мене Віталій.
Ми зараз на війні, на лінії фронту, де обстріли не вщухають жодної хвилини. Ми приїхали для того, щоб врятувати тварин, евакуювати їх. Обираємо саме тих тварин, яким тут небезпечно знаходитись. Також ми привозили тут гуманітарні вантажі для жителів, які не виїхали ще. Ми сьогодні приїхали з Дніпра. Що у нас? Іванівське, Кліщіївка. Ну, перевага це в Бахмут, тому що тут переважна більшість всіх тварин буде з Бахмута.
Ага.
І куди ви їх потім віддаєте?
Ну, декотрі тварини поїдуть у, у притулки, декотрі тварини поїдуть до людей, які їх чекають, які вже готові їх взяти. Оця собачка, от, вона з, з, з нуля, вона поранена, ми ще не знаємо, це ще лікар, ми її веземо зразу у лікарню. Лікар буде її дивитись, він скаже, що з нею. Вона з нуля, її відвезли до блокпоста, довезли, на блокпості її залишили, і ми її... Ми навіть не очікували, ми просто проїжджаючи через блокпост, побачили, що в них, що на блокпосту є поранена тварина, і ми її зразу забрали, тому не знаємо.
Але у кожної евакуації у нас є тварини, саме врятовані нашими захисниками, да.
Ви евакуйовуєте своїх песиків?
Ой, это не нет, это их э, я подобрала, а вот милые люди забирают. Откликнулись.
Вот эту собачку тоже, а, не, больную с краю ставим.
Моя лапочка.
Не, больной в краю, да.
Мы ее сразу в клинику отдадим.
Понимаете? Да господи, не плачьте, все будет хорошо, мы скоро все вернемся, скоро все животные наши будут под присмотром. И целый день вот так, понимаете, все звонят, там забери, там забери.
Спасибо вам огромное.
А проблема в том, что ну мало забрать, надо знать, куда еще вывозить, там животным были условия. А сейчас везде все переполнено уже, мы, ну просто это благо волонтеры соглашаются в Киеве, например, я им так благодарна. В Днепре уже все переполнено на коммунальном предприятии животными из Донецка и Луганска, и Харьковской
Ні, може, і мене
Здравствуйте.
области.
заберуть.
И вас заберем.
Мгм. <laughs> Клетки есть.
Да, клетка есть еще. А чего вы не эвакуируетесь, если вы готовы ехать в клетке?
Є?
Ой, сори.
А хто мене там жде?
Ну да.
Спасибо большое.
Вам спасибо.
Спасибо, ребятушки,
Они бы погибли,
Все, вам
спасибо.
потому что...
Я вам просто несказанно как
спасибо, все, мы это...
Я просто вам потом созвонюсь с вами, чтобы вы корм себе взяли.
благодарна.
Ну, я глянула, у вас там котов просто. Некуда ступить, одни коты.
Наприклад, цей песик, його власник декілька днів тому попав під обстріл, зараз він в лікарні знаходиться, не може за ним, ну, нікому за ним слідити. Оцей кошечка – це військового, який загинув. І родина просить, що, ну, будь ласка, заберіть.
Ей, наверное, больно, она потому кричит.
А, ну правильно, она поставила лапу, а у нее там пальцы застряли. Ложись, все, лежи, отдыхай.
Мені дуже-дуже важко сказати, ми постійно їздимо, ми вже не рахуємо. Е, Бахмут, це зараз ми як в рейс виїжджаємо. Раніше ми просто тут жили, а їздили на Сєвєродонецьк, на Лисичанськ. А тепер приходиться сюди <laughs> їздити, тут вже небезпечно ночувати, жити.
Більшість тварин, яких ми вивозимо, забираємо, евакуюємо, це кинуті власниками тварини. Тобто власники поїхали або залишили їх просто, ні на кого випустили на вулицю, або залишили закритими у дворах. Ну, тобто це все жертви людської зради. Ну, реально, вони страждають від війни навіть більше, ніж ми, люди, тому що крім ушкоджень, крім бомбардування, там, да, ракетних обстрілів, вони, ну, реально ще й зраджені своїми власниками, тим, кому вони більше за все довіряють. І вся допомога, яка йде, да, ну, під час війни, вона переважно вся надається людям. Про тварин, якби то ніхто не думає майже, ну, тільки якісь там профільні організації, або якісь волонтери окремі. Ну, тому ми допомагаємо тим, хто не може сам про себе подбати.
Здрасте. Привет.
Обязательно вот это, что я не люблю.
Здрасте.
Не надо меня снимать.
Слава богу, он бы ее угробил. Не, он же пере...
Он пьяный был, мы ж приехали, приехали, он пьяный.
Надо вам еще эти.
Салфетки.
Да, я не откажусь, потому что за что? Да я даже не интересовалась. За что?
Немного
Это с этого дома он, он же, да?
Нет, это мы давно его подкармливаем, очень давно.
собаки там с того дома.
Ой, боже, да, у него прям такая грусть.
А вот это тут тоже что-то, это, скорее всего, блохи его. Дома сгорели полностью.
И она сейчас как.
Там загорелся один от прямого попадания.
Мама мелкая у них, просто чтоб я...
Мама, да.
А де, ви говорите, взяли цих щенят?
После пожара спасли.
Це десь в приватний будинок чи в багатоповерхівку прилетіло?
Дом. Был третий еще.
Не вижив?
Скорее всего, нет.
Держи. Куда кота?
Переноску, то ж я вам не...
Это моя.
Я вам не претендую.
Сейчас еще малого вынесу. На.
Подождите, куда? Я ж не... Она тут всех, кого только можно.
Тоже с собачкой плохо.
Я правильно закрыла?
Так, нельзя.
Ними.
Это второй раз мы отдаем. А так э, отправляли. Недавно отправили на Днепр и на Киев сами. Да.
Чому ви це робите?
Люблю животных.
Як тварини реагують на війну? Чи призвичаїлися вони до неї?
А как я понесу? Надо идти.
А, ну идите.
Нет, э, они всегда пугаются этих выстрелов, они боятся, они убегают.
А с кем? Пошли. Перчатки возьмите.
Не боятся этого очень.
Сколько можно взять?
Подожди, это для...
Давай вот сюда. Давай вот сюда маленько.
Это на... не, не, это клеточка, мы в ней помогаем, вывозим их так.
Нет, это ж их нет. Это...
Сами все делаем, свет.
А, сами когда...
А, да вы что?
Сами свет, РЭС не приезжает, воды у нас больше недель двух уже нет. Мы на колодец набираем.
Альбіно, а чому ви лишаєтеся в місті?
Пока я помогаю животным, плюс у меня бабушки старенькие, и у парня мама недавно умерла, у нас ребенок маленький на руках остался.
А, вы с ребенком тут?
Ну, у нас брат остался, да. У нас пока безвыходная ситуация, пока тут, но собираемся выезжать уже скоро. Учеба начинается.
Вам памперсы, может, нужны?
Не знаю, у меня прабабушка плохая стала очень сильно.
Детское питание, ничего нет.
Очень плохая, мы не знаем. Но она как бы под себя ходит, но уже что делать, мы тоже не знаем. Мы думали в престарелый дом на время, но, скорее всего, уже вряд ли.
Ну, когда его...
Вот это мальчик белый, а вот это черная девочка. Переезд, как ехать на мясокомбинат, вот их тут шесть штук. Там есть одна женщина, которой они даются на руки только.
А смотри.
Хороший, хороший.
А я ж их тоже.
Иди сюда. Иди сюда, маленький.
Осторожно.
Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда.
Иди, ходить.
Ну, приду. Вова, ти чуєш, каже, сусідка буде кормити. Ага, скоро.
Засними вот это все. Иди, моя хорошая. На. И выйдут, правильно? Они там уже вышли, там открытое место.
Пошли еще ту собаку.
Іди кушай, іди. Іди, я погладю тебе, ти хороша, іди сюди, сюди йди. Хрена навилазить. Я не буду стільки собак кормити, ти що, шість собак.
Валя, иди сюда.
Собаки надо і кашку сварити, і все. Вона тоді полмісяця не було, я варила кашу, кормила, дві було собаки.
Я сейчас наброшу. Сейчас, тихо, руки! Не кусать не надо, а ну. Ну, да, да не трогай. Вот тут отпускай, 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 все, я затянула. Все, это как его зовут?
А чорт їх знає, як їх зовут.
Ты Джек? Ну не, не
Я ж нічого не знаю.
Чуть прокусила, но ничего.
бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся.
Пошли.
Мальчик наш, он хороший, он не боится. Пойдем, не бойся.
Пошли, пошли.
Пошли, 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 не бойся.
Идем.
Осторожно.
Пошли.
Що нема замикати? Ось прийшла біла.
Какую?
Давай ти корм, та я.
Боже, мы как, как живодеры, слушай, не?
Як ваша рука?
Там є пару прокусів, але вони незначні, то воно плюс ще рукавиці були плотні, то воно взагалі немає, проблем немає з тим. Якби я це розумів, але вона почала, коли почав її виймати, вона стала дуже агресивна, вона ричить, і я просто не знав, як реагувати. Я взагалі, ми більше людей рятували, ніж тварин. Я, мені не дуже це знайомо, як це правильно робити. Ну, тварин, хоча тварин ми вже також дуже-дуже багато вивезли, але це все нове. Це наглядний отакий от приклад того, того, що вони що от їх залишили, взагалі про них не подумали, не подбали, і якби не сусіди, то ті тварини загинули. Таке трапляється, але таке, як правило, трапляється в якихось неблагополучних, ну, там, у неблагополучних людей, або бувають там такі от, така місцевість, що просто все зруйновано, і власники там або тікали, в них вже не було Не було вибору або загинули. Там ми також зустрічали. Зустрічали таке, що там з шести, що тримали шість такс, з шести такс ми тільки три забрали, чотирьох вони самі з'їли. Ну, вони вже почали їсти одна одну. То ми трьох врятували, але також я не знаю, як ці такси їх забрали, їх намагаються зараз соціалізувати, але їх всі, ну, всі розуміють, що ці тварини вже канібали, що вони вже, ну, скуштували. Тобто, ну, багато було різних е, таких от е, історій, зараз, я зараз всі не пригадаю, але бачили все. Бачили людей, які їдять тварин, собак. Тобто, ну, все зустрічали. Ну, це війна, і тут можна побачити все, що завгодно.
Мы его заберем.
На всякий случай. А куда его? Туда?
Маленьких собачок вже немає.
Ну, будет еще. А, взрыва.
Ходи, хороший. Ви заведете? Пошли, пан, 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 хороший. Стоп, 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 пан, снимай. Е, так, він дуже боїться вибухів, йому вже сім років, але він вже такий старенький, може більше, може я неправильно зрозумів по віку. Але він дуже стресує, і це просто люди просять вивезти його на мирну територію маленьких. Ми навіть коли його заводили, були, ну, такі виліти з нашої сторони, були вони не дуже голосні, але я навіть відчував, як він, от ми його вели, як він здригається. За ним його господар вже готовий виїхати на зустріч. Це він просив, щоб ми його, щоб ми його вивезли на безпечну територію. Це він нас так це просив. І він, він за ним вже їде. За, за цю собаку дуже хвилюється, телефонує постійно. Угу. Слушай, як чому прив'язати?
А чому ви це робите? Чому ви ризикуєте своїм життям для порятунку чужих тварин?
Я не знаю, ми взагалі... Ну тут ми, ми не беремо так прямо, що ризикую життям, тобто намагаюсь про це не думати. Але не стільки чужих, як просто для порятунку тварин. Ці ж тварини кинуті, вони, якщо, якщо ми їх не врятуємо, я не знаю, хто тут, ну, можливо, хтось також, але в даний час це ми.
Скільки тварин ви вже вивезли після двадцять четвертого лютого приблизно?
Більше сотні.
Частина нашої команди попала у полон, намагаючись врятувати притулок. І, до речі, та сама безвідповідальність людини, тому що спочатку ми, коли ми приїхали до тієї людини, ми пояснили про небезпеку, яка відбувається. Вона, вона категорично відмовилась від допомоги. Ми тоді, ми дійсно сильно ризикували, коли завозили їжу. Ми завезли їжу тваринам.
Буквально десять днів, пройшло десять днів, і нам почали вже дзвонити знайомі, її родичі, і всі говорити, що, будь ласка, спасіть тих тварин, тому що там вже части, там близько дев'яноста тварин загинуло, туди було влучання снаряду якогось. Тобто там, там дуже критична ситуація була.
А яке це місто було?
І м?
Яке це місто було?
Місто Лисичанськ біля Сєвєродонецька. Ну, це вже на краю Лисичанська, це вже ближче до Сєвєродонецька туди. І вони виїхали, вони виїхали, якби подивитися, у чому там справа. Е, ну, якби це було більше так перший виїзд, просто не, не у чому справа, а чи можливо це зробити, тому що бої були дуже-дуже потужні тоді, і вони не повернулись, вони попали в полон. Потім вже ми отримали інформацію, що вони знаходяться у полоні. Е, ці люди, які їхали рятувати тварин, вони дуже багато врятували людей. Вони, ну, вони не тільки тварин, там також перебували діти, е, ну, перебували діти і їхні батьки, які вже дочекались вже до останньої миті.
Йшла приблизно четверта година евакуації покинутих і незабраних тварин з Бахмута і його околиць. А ще сьогодні День Незалежності. І ми проводимо його так. Вступайте в клуб Української правди, підтримуйте нас, будь ласка, щоб ми могли знімати ще більше сюжетів. Ось. З Днем Незалежності України!
Це, це ще привичка Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Фари були обов'язково, ми заклеювали скотчем, щоб коли йде наша техніка, щоб ми її просто не висвітлювали.
Угу.
Тому що, ну, якщо, якщо ви бачите, да, наша техніка, вона взагалі без світла переміщається вночі. А, виходить, їдемо ми, робимо їм, ну, освітлюємо їх.
Ну да.
То ми заклеювали скотчем так, повністю заклеювали скотчем так, аби чуть, ледве-ледве, ну, щоб просто бачити хоча б контур, контур дороги.
Повністю?
Але пару разів було таке, що йшли танки назустріч, вони ж взагалі без світла. А, коротше, я вам потім розповім, як воно відбувається. І ми взагалі на обочину з'їжджали на обочину, тому що ми боялись, танк навіть не відчує нас, якщо він нас десь зачепить. А він, там були вузькі вулички, а танки широкі. Ми просто отак от в темноті, без фар, кудись з'їжджали, отак просто з дороги кудись, щоб не, щоб не зачепило нас. А оце, ну, цивільні, тобто цивільних видно зразу, як вони, одразу, як вони їздять. Той, хто вже давно, то вони вже якби прилаштовані.
Це гарно, ну, бережіть себе і.
Люди поїхали, тому що вони хотіли зберегти своє життя, вони е, своїх тварин залишили, тобто їм, ну, все одно, що тварини залишаються, а волонтери, да, в їхньому розумінні, це люди, це не люди, яких не, не, не шкода, е, якщо з ними щось трапиться, ну, теж волонтери. Да. Ну, я просто не розумію такого ставлення, знаєте, і дуже багато часу сьогодні витрачено було, ну, марно, і можна було забрати деяких інших тварин, але через те, що вже стемніло і комендантська година дуже рано почалась, ну, ми вимушені їхати далі. І дуже, дуже тішить те, що є нормальні люди, нормальні волонтери, які забрали собі заздалегідь тварин і просто нам їх в руки передадуть, і їх не потрібно десь шукати, бігати, там, звати, ловити, ризикуючи руками і життям своїм. Ну, якось так. Ну, так я
Чудово, тепер побігла, Кать. Вона не вийде на зустріч.
Все, побежала, потому что таблетки еще надо передать.